Сьогодні маємо ювілей. Рівно рік тому Нанашкові хатки прийняли перших гостей. Минув рік праці і можемо підвести коротенькі підсумки. Попри всі е, розмови скептиків, що будуть будиночки нам пошкоджувати, що люди не шанують меблі в таких будиночках, е, ми запевняємо вас в іншому. Наші гості неймовірно класні люди. У нас не відбулося жодної поломки за цей рік. Нічого, ні з меблів, ні з нашого, нашої білизни, чи з нашої техніки. Нічого не зламали, нічого не пошкодили. Маємо тільки добрі відгуки, маємо високі оцінки на платформах, де рекламуємося Букінгу чи Хустхабі. Маємо добрі відгуки в соцмережах. Отже, рік праці і все є ціле. Ще навіть такий відчувається запах дерева, якби ніби вчора будиночки були збудовані. Я кажу, від цього найбільша вдячність це нашим гостям, бо вони трошки зламали ті стереотипи, що коли відпочивають люди в таких будиночках, інстаграмних мається на увазі, там каркасних будиночках, в Карпатах чи в Глемпах, що люди не шанують, небережно відносяться до меблів і до самих будиночків. Це є неправда, цей міф спростовано і зруйновано. Наші туристи найкращі, відпочивали в нас українці, відпочивали в нас і іноземці. Все ціле.